один нуль Монтана переміг Копилов. Що буде у матчі Вікторії та Іріс Іріс Вінс на п'ятого номера віддавав партнер. Це все завершилося перехопленням від суперника. Удара. У воротах Вікторії сьогодні Роман Моргун, перший номер, дев'яностий Віталій Бонзик, одинадцятий Ілля Джуган, капітан колективу Олександр Дудар, номер двадцять, Микита Дудка, одинадцятий, Антон Єльшин, третій, Руслан Карпаць, восьмий, Павло Петренко, шостий, Олег Печорин, дев'ятий, двадцять дев'ятий, Сергій Покров. Кірпань на Дударя. Моргун, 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 Моргун. Пройшла передача, Джуган від нього відкопся для Дударя, Дудар до карної зони. Переджає один із зелено-чорних адреса. Дудка, Микита, Микита Дудка, Чирка. З ударом не вийшло. Дудка ринувся на Бонзика. Хороший відбір на чужій половині від одинадцятого номера Іріс Вінс. Дудка, Дудка. На дальню. Олександр Дудар, капітан Вікторії. На Моргуна він залишається. Семенов. Все, аби зберегти м'яч для своєї команди. Кірпань, ще один удар. Головатюк справляється і добивання у центр скидає. Вікторія перехоплює. Семенов. Семенов, Семенов, Семенов удар. Вставляє руку. Голкіпер. Побачив Семенов, віддав. Микита. Моргун. Моргун. Помилка Романа Моргуна. Петренко. Петренко покарав за це Романа Моргуна і Вікторії. Павло Петренко забиває у порожні ворота. один нуль. Осіріс Вінс виходить уперед. Після усього, що понастворювала Вікторія до екватору першого тайму. Роска зупиняє Роска, але удвох обікрали Євгенія тут. Семенов п'ятою. Дудар, Дудар, Дудар. Передача Дударя не проходить. Відскоки забирає.
Бонзик. Семенов. Дударь. Моргун. Праворуч. Семенов. Удар. Момент, гол. Рахунок стає два нуль. На користь Іріс Вінс. Вікторія розігрує з центрального кола. Марковий. Моргун. Семенов. Семенов, Семенов, Семенов. Удар. Семенов. Закидання на номера п'ятнадцять. Він приборкує. Моргун, м'яч знову в нього. Головатюк. Головатюк забирає. Дударь. Мама заштовхує, заштовхує нарешті Вікторія у сітку м'яча. Бонзик, Бонзик це робить з близької відстані. Е, Віталій, Віталій Бонзик на вісімнадцятій хвилині. На табло один два. Вікторія скоротила розрив до одного забитого м'яча по ходу першого тайму. Надважливий гол забиває Вікторія. Через Євгенія Роску. Роска наліво, Печорин. Печорин. Печорин, Печорин. Він на дудку класно видивився. Удар, гол. три один. Микита Дудка. Нове обличчя в складі колективу Іріс Вінс. Дуже відвертий перший тайм від Іріс Вінс в плані досвіду. Дудка. Ще атака. Печорин. Печорин ще один спроба віддати. М'яч виходить за межі поля. А Вікторії Іріс Хотелс і Вінс Шоу після першого тайму обіграє Вікторію з рахунком три один. Моменту Вікторії. Вікторія забиває зі стартом другого тайму. Дударь наголосив партнерам комусь із пари Джуган Бонзик. А ну заберіть м'яча сюди і давайте. Хай той суперник розіграє якнайшвидше, а ми далі подивимося. два три зі стартом другого тайму. Покорук. На шістнадцятий номери. Але свистка не було. Ось зараз сигнал. Рефа. Дудар. А цілить м'ячу. Цілить м'ячу Сергій. Вибрав м'яч у нього. І на третього зараз Вікторія перекидає. Вистрибує Толсте. На користь Іріс Вінс.
Чирка. Відповідь. Удар. Моргун, це він бив. Вище. Головатюк перед собою, Головатюк забрав. Гол. Іріс Вінс четверто забивав. Сьома хвилина по перерві. чотири два. Семенов блокує Дудка передачу, але відскок до Микити Семенова перерві. Свисток. Петренко забиває гол. Реалізує пенальті. Павло Петренко. Це його другий гол у сім матчі. Дубль шостого номера. Дударь. Залишає для Кірпаня. Вікторія розіграла з центрального кола Моргун. Бонзик він прострілював. Карпець. Гол! Забиває восьмий номер Іріс Вінс. Гол. Гол номер п'ять. Гол номер п'ять забивав Петренко. Кілька миттєвостей тому. Ще за приблизно хвилину. Дударь. Дударь, Дударь. Небезпечний удар у Вікторії. Відповідає Іріс Вінс. Роска. На дальню. Відбір. Відбір може бути два в нуль у Вікторії. Головатюк на кутовий сейв. Вчить реф. Буде відкладений фол для Іріс Вінс. Головою. А головою грає не Бонзик, а суперник. Роска. Толстенко. Роска підхоплює Роска. Роска б'є. На кутовий, на кутовий Роман Моргун. Там один низом. Бонзик, Бонзик, Кірпані. Віч-навіч. Не переграє Головатюка, не переграє Головатюка Микита Кірпань. Бонзик, Бонзик моменти. Ближню дев'ять вицілював, а м'яч летить поруч зі стійкою. Далеко вперед голкіпер Іріс Вінс, Толстенко. Відскок і ще Дудка підхоплює. Повернувся Моргун.
Євгеній Роска біля м'яча. Добирався у стінці. Роска б'є над поперечиною. Ж там уже його задіювали одного разу на власній половині. Ніби як ні. Дозволять Іріс Вінс набрати шість е, очок уже у сумі. Є ще одна перемога. Вікторія. Вільний удар розігрує. Жуган торкається м'яча, а Кірпань пробиває, Головатюк грає. Один із кращих сьогодні, мабуть, на полі все-таки голкіпер Михайло Головатюк. Ще, до речі, в його активі є гольовий пас. Були епізоди, коли парирував.